Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ви знаєте, хіба не вперше ми з Вадимом говоримо про такі прості речі, як мобільна кухня. Це не тільки навіть можливість похарчуватися для великого підрозділу, а можливість просто десь посидіти в такому відносному теплі і в відносній компанії, побачити інших бійців і далі там розбрідатися по своїх справах, по полях, по лісах.
Це просто.
Скажіть, будь ласка, наші підрозділи П П О і оця конфігурація підрозділів П П О на сьогодні, ми можемо говорити, що це унікальне явище в П П О світу? Оці мобільні підрозділи, великі підрозділи, ті, хто керує різними іноземними установками. Чи як характеризувати цю історію?
Ну, ви знаєте, те, що роблять наші бойові розрахунки зенітно-ракетних комплексів, це дійсно дуже такі унікальні речі. Чому? Тому що є, ну, закладені тактико-технічні характеристики будь-якого зенітно-ракетного комплексу, і там прописується, яка імовірність враження повітряних цілей цим комплексом. Ну, мається на увазі однією ракетою, яка двома ракетами. Ну, тобто прописується, наскільки, <clears throat> наскільки цей комплекс може збивати ворожі цілі. Нема комплексу, який збиває на сто відсотків ну, літаки чи крилаті ракети, чи балістичні ракети. І що, ось що дивує наших партнерів, особливо тих, які хвилювалися, що ми не зможемо опанувати такі САМП-Т чи Петріот, це дуже технологічно складна річ. Ну, з'ясувалося, що в нас інженерно-технічний склад дуже непоганий, і ми використовуємо ці засоби враження більше, ніж закладено в їхніх тактико-технічних характеристиках. Тобто перевищуємо можливості за рахунок дуже фахового роботи людей, які займаються, ну, які, які є бойовим розрахунком. І що так, чому так відбувається? Тому що було залучено, ну, добровольці, прийшли люди з технічною освітою, прийшли люди, які розробляли схожі комплекси на наших в науково-дослідних інститутах, люди, які мають ну, кандидатські чи навіть докторські дисертації про ступені з фізико-математичних, з технічних наук. Тобто вони не просто можуть по інструкції, ну, як треба працювати по прописаному, вони розуміють, як то кажуть, фізику процесу, що там відбувається, тому як можна максимально ефективно цей комплекс використати. І тому наш відсоток вражених цілей, ну, трошечки навіть перевищує, перевищує, ніж те, що закладено в тактико-технічних характеристиках. А з приводу от польової кухні, ну, ви знаєте, хлопці, ну, слово комфорт, <laughs> воно, воно, я думаю, що не треба було використовувати, бо зараз не всі зрозуміють, що, що хочуть комфорту. Давайте так, військова польова кухня – це там, де можна готувати їжу. Щоб, щоб всі зрозуміли, зараз вони готують їжу на кострах.
Так.
Ну, нема військово-польової кухні, це просто те, на чому можна приготувати їжу нормально, просто приготувати.
Так і є. Дякуємо, що ви про це говорите. Ніхто не малює собі картину звитяжних П П О, які мають буденне життя. Так, так.
А на кострах, а на кострах, розумієте, на кострах це не те, не те, що там, ну да, там романтика, барди, да, гітара, ну це в, в, мирному, в цивільному, в нормальному житті, без війни.
Ну, і
Просто це може бути поміщено ворогом і це може бути вражено. Польова кухня, вона маскує можливості готувати, тому це, це зовсім не дрібниці. Це пов'язано з їхньою безпекою. Тут не про комфорт, ну вони сказали військовими, військовий термінал.
військовий комфорт, так можна сказати.
Це не, це, це, не, це не комфорт, це просто це безпека. Кухня, вона зайшла так, що її не видно. Коли вона щось готує, там гаситься дим, який, ну, коротше, вона, вона прилаштована, вона замаскована. А вона робить, вона наражає себе на небезпеку. Тут не справа, тут не в комфорті справа.
Олексію, Олексію, наші глядачі, вибачте, у нас не так багато часу, наші глядачі вже майже половину суми задонатили.
Тому, якщо це дійсно, будь ласка.
Я нагадаю, що ціль дев'ятсот вісімдесят тисяч.
Дякую, от, от хто за, дякую всім, хто, хто, хто це зараз робить.
Так, чим швидше буде зібрана ця сума, тим швидше якраз хлопці отримають ті базові потреби, давайте їх називати так, необхідні для виконання е, умов.
Так, базово.
Ще одна тема, вкрай важлива, е, обговоримо її зараз. Володимир Зеленський відвідав у Стамбулі верфі, на яких будуються два українські корвети класу «Ада». Гетьман Іван Мазепа, закладений у дві тисячі двадцять першому, і другий гетьман Іван Виговський. Це ім'я він отримав восьмого березня указом президента України. Обидві бойові, бойові кораблі оснащені стелс-технологіями малої помітності. Можуть боротися як з надводними об'єктами, так і проти підводних човнів, матимуть на борту ракети типу «Нептун» чи «Гарпун», засоби протиповітряної оборони, артилерію, торпедні апарати і захист від торпед противника. На палубі майданчик для гелікоптера. Військово-морські сили України отримають ці корвети після війни. Компанію їм складуть два мінних тральщики, які вже чекають у Великій Британії, і також патрульні катери зі Сполучених Штатів. Пане Олексію, ну в межах хвилини, чому це важливо, ось ці два е, кораблі класу «Ада»?
В межах хвилини, ну дивіться, ми не можемо, давайте хвилину, просто, ми не можемо достріляти з берега по ракетоносіям російським, які виходять і стріляють по Одесі калібрами. Якщо буде, можна запускати з кораблів, тобто підплити вище, ми можемо нищити ці ракетоносії, в тому числі підводне, підводне, які там три залишились лодки підводних російських, ну, якщо б, якщо будуть бойові дії надводними дронами, безекіпажними катерами, це зробити важко, тільки надводні цілі. Тому це, це просто допоможе нам тримати оборону. Це дуже добре.
Олексію, дякуємо вам. На зараз у нас майже завдяки тому, що ви пояснили, що таке мобільна кухня для П П О, пояснили, яку роботу вони роблять, майже до відмітки п'ятисот тисяч ми наближаємось. Олексій Гетьман, військовий оглядач, п'ятсот двадцять п'ять тисяч, підказують нам наші випускові редактори, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.